Добрий ранок, прекрасні люди! Рада вас вітати і рада з вами мати можливість молитися. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за те, що ти пробудив кожного з нас. Дякую тобі за те, що ти дивовижно проявляєшся в житті кожного з нас. Дякую тобі за те, що ти є той Бог, який ніколи не покидає, який завжди вірний своєму слову, який рухає нас вперед до найважливішого – це Царство Твоє, і я дякую тобі за це. Дякую за те, що кожен з нас має родини. Неважливо, це батьківський дім або це вже своя особиста родина, але кожен має. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що кожен з нас має дім, що поїсти, що вдягнутись, має країну, має національність, має свою мову. Дякую тобі за те, що кожен з нас є приналежним до чогось, до когось. Дякую тобі за наші церкви, які в нас є, за служителів, які в нас є, за кожного служителя. Неважливо, то пастор буде, чи то жінка, яка прибирає, чи то дитяче служіння, хорове, молодіжне і так далі. Я за кожного дякую. І особливо сьогодні хочу подякувати за тих, хто несе місію поза межами церкви. Це теж важливий крок, не всі готові до нього, і я дуже вдячна тобі за місіонерів, я дуже вдячна тобі за євангелістів, за тих утішителей, які можуть піти поза межами церкви і говорити Твоє слово, втішаючи людей, наставляючи, направляючи. Я дякую, що в нашому житті існують такі люди, і вони дуже важливі. Благослови кожного з нас, будь ласка, як ти робив це і раніше, і вчора, і позавчора, і третього дня. Не покидай нас ніколи. Продовжуй бути вірним своєму слову. І я дякую, що ти цим прикладом вчиш нас бути такими, як ти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!